Сьогодні у мене для вас щось дійсно особливе. А зараз будемо розглядати, але спочатку нагадую правила нашого телемагазину, що ваші дзвоники для нас надзвичайно важливі. Чим більше дзвоників заходить на лінію, тим вартість стає доступнішою, меншою і приємнішою, звісно, для всіх нас, тому що ми, дівчата, обожнюємо поповнювати свою колекцію неймовірними прикрасами, обов'язково якусь дрібничку, якусь новиночку хочеться, тому що кожного дня хочеться себе оновлювати такою красою, яка підкреслює нашу жіночність. Тим більше, коли сьогодні у нас для вас заворожуючий своєю красою та силою. Погляньте на цю унікальну прикрасу. Це намисто з натурального цоїзиду, каменя, що є справжнім витвором мистецтва природи. Цоїзит – це мінерал, який дивує своїм забарвленням. Він поєднує в собі насичений зелений колір із вкрапленнями рожевого або червоного, що створює неповторний візерунок. Вважається, що цей камінь допомагає знайти баланс між серцем і розумом, дарує життєву енергію та надихає на нові звершення. Носити таке намисто – це не просто прикрашати себе, а й наповнювати позитивом та впевненістю. Довжина чудова, 114 сантиметрів – це не просто намисто, це універсальний аксесуар. Його можна носити в один ряд для створення витонченого образу, або скласти удвічі чи навіть утричі, щоб отримати більш об'ємний, щоб отримати більш такий об'ємний та ефектний вигляд. Так, ви можете експериментувати, створювати безліч стильних образів для будь-якої події. Кожен камінець у цьому намисті – це частинка природи. Ви не знайдете двох однакових намистин, адже кожен цоїзит має свій неповторний малюнок та відтінок. Це робить вашу прикрасу єдиною в своєму роді. Завдяки своїй довжині та унікальному забарвленню це намисто пасує до будь-якого гардеробу. Воно чудово доповнить як повсякденний образ, так і елегантний вечірній наряд. Я нагадую, що за безкоштовним номером, який ви бачите на своєму екрані 0800 21 44 88, телефонуєте з своїх мобільних абсолютно безкоштовно і називаєте код товару 424. Довжина намиста 114 сантиметрів, всього-навсього 14, боже, яка маленька кількість, 1200 гривень. Активніше телефонуйте, і вартість буде танути, як морозиво на сонечки. І мені вже переказують, ви молодці, ви телефонуєте 699 гривень. У нас приємна зараз така комфортна вартість абсолютно. Тим більше, що в наші часи зайшов, тисячі нема, забув в магазині, прийшов, з'їв і знову ж таки забув. А намисто ви купуєте, і воно дійсно вам слугує потім Роками, ви знаєте, ага, хотіла приміряти, можна? <laughs> Воно таке довге, красивезне. Зараз я вам спочатку одягну як ниточку, подивіться, коли як ниточка, воно таке довге, буде витягувати ваш силует, дуже красиво. Ось і колір так, дуже влучний, він поєднується абсолютно з усім. Зараз на мені, ну, такий більш нюдовий, так, відтіночок, але подивіться теж, як красиво. Ви можете так само його пов'язувати, на вузлик можна ж теж зав'язати, можна зробити нашарування, так, як на нашому манекені, в два, в три слої, кому як більше до вподоби. Це намисто стане ідеальним подарунком для себе або для вашої близької людини. Покажіть свою турботу, любов, так, подарувавши не просто прикрасу, а справжній талісман, який буде приносити радість та гармонію, так, тому що дійсно намисто виглядає дуже красиво, рідкісний камінь, цоїзит, довжина 114 сантиметрів, діаметр камінчика іде 8 міліметрів. Дуже красиве намисто, можна з ним гратися, можна його носити ось як ниточку, так, така буде видовжувати, як пов'язати, так і закрутити навколо шиї. Зараз я спробую теж вам продемонструвати. Трішки волосся. Дивіться, мої любі, можна ще ось так його зробити. Так, волосся да, мене трішки застрягло. О, дивіться, можна і ось так. Зараз мікрофончик, що в мене треба теж обережно, щоб не зачепити. Подивіться, як це красиво. Ой, якщо у вас ще зелені очі. Взагалі, можна в три слої зробити, тоді воно буде більш коротшим і буде більш таке об'ємнішим. Я нагадую, що код намиста 424 за безкоштовним номером дотелефоновуйте, дозабирайте. Це розкішне намисто, 9 пропозицій залишається, а ми будемо рухатися далі.